Доброго здоров'я, шановні глядачі. Моя розповідь буде про мій Маріуполь та світ довкола. Мій Маріуполь та світ довкола під такою назвою у фотогалереї Василя Пилип'юка, відомого фотомитця, у Львові відкрито фотовиставку майора української армії Мирослава Кобилянського, який народився у місті Коломиї. У цій фотовиставці показано фотографії з одноіменної книги про місто біля моря до повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Фотоальбом опублікований у видавництві «Світло й тінь». Він витримав три тиражі, які вже потрапили у 32 країни світу. Експозиція виставки – це вибрані світлини зі сторінок цього видання. Це наймальовничіші фотоетюди прекрасного, ще не сплюндрованого московськими загарбниками нищителя Маріуполя. Обговорюючи мистецькі світлини захисника України Мирослава Кобилянського, який він зробив методом аерофотознімання, Ігор Королько, Володимир Пилип'юк, Михайло Цимбалюк, Роман Грицевич, Алевтина Швецова, уродженка Маріуполя, і я наголошували, що нинішня геноцидна, терористична, екоцидна війна Російської Федерації проти України є 28-ю. Її головна мета – знищення України як держави, а українців як етносу. В основі путінської рашистської ідеології і політики та злодіян-зрадників України є зловорожий отруйний постулат очільника Руського імперського движення Жучковського, який повчає: «Русским следует понять, что сама Украина и сами украинцы как народ – это исключительно враждебное явление, а все враждебное следует уничтожать. Для того, чтобы соединить русский народ, собрать заново и усилить Россию, Украину необходимо Унічтожить. Ну, а тим українцям, хто ще залишиться живим, підступно нав'язувати і нав'язати московську, ординську, аморальну, імперську свідомість. Адже росіяни не слов'яни, а нащадки татаро-монгольських і угрофінських племен, які не знали ні плуга, ні хреста. Захоплюючись емоційно та інтелектуально наснаженими світлинами неповторного, красивого, привабливого, багатого, мирного Маріуполя, перед очима також постають зруйнований Маріуполь та фізично, морально і духовно покалічені його жителі, прекрасні маріупольці. Московські загарбники, убивці, мародери, грабіжники, гвалтівники продовжують знищувати матеріальні багатства України, насичувати українські чорноземи кров'ю мирних бабусь і дідусів, зрілих жінок і чоловіків, дітей і підлітків, дівчат і юнаків. Московські рашисти, які увібрали в себе шовінізм, фашизм, нацизм, більшовизм і расизм, викрали майже 20 тисяч українських дітей і підлітків, щоб підступними осоружними методами витворити з них рабів-яничарів. Адже раби не мають ні людської гідності, ні національності, ні мови, ні віри, ні традицій, позбавлені доброчесної українськості. Дякуючи Мирославові Кобилянському, гідному синові Коломиї та всієї України за його подвижницьку, просвітницьку працю, відвідувачі виставки побажали, щоб після перемоги над московськими канібалами і новітніми зросійщувачами він сфотографував всі поруйновані місця Маріуполя, зіставив із світлинами, що є нині у книжці і на виставці, та разом з Володимиром Пилип'юком видали новий фотоальбом, в якому було би яскраво видно звірства захисників так званого руського Населення. Але на цьому не зупинятися, а після відбудови понищеного носіями ворожого руського міра українського Маріуполя здійснити аерофотознімання відбудованого Маріуполя і у видавництві «Світло і тінь» створити третій фотоальбом, щоб в ньому було видно, зафіксовано московські руйнації та звірства і велич та незнищенність української національної ідентичності, доброчинний дух якої ґрунтується, утверджується на правдивій історії України, українській мові і культурі, духовності, добродійності, звичаях і традиціях соборного українського народу. Слава Збройним силам України, до яких належить Мирослав Кобилянський. Слава Україні! Слава національно свідомим українцям! Фотоілюстрації, які ви будете розглядати, є Ігоря Букая. Щасливої вам долі у вільній від московських загарбників соборній національній українській Україні під мирним українським небом. Дякую.